Я вітаю тебе на медитації "Вихід у любов". Прийми, будь ласка, зручне положення тіла. Ти можеш лягти, ти можеш сісти. Головне завдання, щоб спина була рівною. Закрий, будь ласка, свої очі і зроби один глибокий вдих і видих. І ще один глибокий вдих. І на видоху видихаємо всі переживання, які накопилися за сьогодні. І ще один вдих і видих. Видихаємо, відпускаємо весь негатив. Відчуй, як починають розслаблятися твої ноги, розслабляються пальчики на ногах, розслабляються стегна. Відчуй, як починає розслаблятися і зігріватися твій животик. М'язи спини розслабляються, розслабляються плечі, шия, розслабляються твої руки. Вдох і видох. Тотальне розслаблення твого тіла. Відчуй, як починає розслаблятись твоя голова. М'язи на лиці повністю розслабляються. Розслабляється язик у роті, зуби, розслабляються очі, розслабляються вушка. Твоя голова повністю розслаблена. Твоє тіло повністю розслаблене. Зроби ще один вдох і видих.
Відчуй приємне розслаблення всього свого тіла. Переведи зараз фокус уваги на свої п'ятки, на стопи. Відчуй зараз, як вони починають зігріватися. Відчуй, як із твоїх стоп проростають невидимі енергетичні корінчики. Вони направляються в самий центр землі. Вони направляються до ядра Матері Землі, яке наповнене здоров'ям і силою. Відчуй зараз, як твої енергетичні корінчики з'єднуються з цим джерелом, і на вдохові ти підтягуєш цю сильну енергію Матері Землі. Вона стрімко піднімається по твоїм енергетичним корінчикам і плавно підходить до твоїх стоп. Відчуй зараз, як твої стопи можуть з легкістю прийняти цю енергію. І на вдохові ця енергія плавно підіймається по твоїм ногам, доходить до рівня колін, повністю наповнює твої стегна, наповнює таз. Відчуй зараз, як твій копчик починає зігріватися. Відчуй, як твої ноги починають зігріватися. Муладхара чакра наповнюється стійкістю і внутрішньою впевненістю, внутрішнім умиротворенням. Енергія Матері Землі, вона очищає всі страхи, всі переживання, весь твій внутрішній дискомфорт. Енергія Матері Землі, цілюща енергія, очищає роботу першого енергетичного центру. Муладхара чакра починає світитися яскраво червоним кольором.
Відчуй, як цілюща енергія піднімається вище, наповнює район твого животику. Відчуй, як живіт і нижня частина спини починають зараз зігріватися. Свадхістана чакра наповнюється радістю, натхненням. Розкривається твоя творча енергія, твоя енергія життя. Відчуй, як гармонізується робота другого енергетичного центру Свадхістана чакра. Вона починає світитися яскраво помаранчевим кольором. Енергія піднімається вище, вона повністю заповнює твій животик. Активізується робота третього енергетичного центру. Маніпура чакра – це твоя впевненість, твоя самостійність. Це твоє внутрішнє сонце, яке починає світитися все яскравіше і яскравіше. Ти можеш уявити зараз, як весь твій животик, він світиться яскраво жовтим кольором, ніби сонце, очищає весь негатив у твоєму просторі, в твоїй енергетичній структурі. Тепер ця прекрасна сонячна енергія разом із енергією Матері Землі піднімаються вище і наповнюють четвертий енергетичний центр. Анахата чакра активізує свою роботу. Відчуй енергію любові, енергію вдячності. Відчуй, як твоє серце починає відкриватися. Вдох і видох. І ще один вдох і видох. Просто дозволь цій енергії гармонізувати роботу твого сердечного центру.
Відчуй, як твоя спинка зігрівається, а тіло ще більше розслабляється. Переведи, будь ласка, зараз фокус уваги на макушку своєї голови. Відчуй, ніби там відкривається портал. Відчуй зараз, як із самого центру космоса спускається енергія Творця. Потоки космічної любові спускаються все нижче і нижче і плавно через макушку твоєї голови входять в твою енергетичну структуру, очищають роботу сьомого енергетичного центру. Сахасрара чакра має здатність приймати енергію, божественну прекрасну енергію Творця нашого єдиного. Відчуй, як ніби водопад спускається і очищає повністю твою голову, твої думки, твої переживання. Просто дозволь цьому процесу відбуватися. Відключи повністю голову, повністю логіку. Просто довірся своїм внутрішнім відчуттям. Відчуй, як ця енергія спускається нижче, заповнює повністю твою голову. Очищається робота шостого енергетичного центру. Прочищається твоє ясне бачення, ясне знання і ясне відчуття всіх тих процесів, які відбуваються у твоєму житті. Ти можеш ясно бачити і ясно відчувати.
Твоя аджна чакра, яка знаходиться в районі міжбрів'я, починає світитися яскраво синім кольором. Відчуй, як ця божественна енергія спускається нижче, заповнює твоє горло і твої плечі. Активізується робота горлового центру, центр твоєї проявленості, центр твоєї творчої реалізації. Ця чакра починає світитися яскраво голубим кольором. Ти можеш вільно говорити про свої бажання. Ти можеш вільно говорити про свої потреби. Ти можеш вільно проявлятися, і тебе почують. Вдох і видох. Прекрасна божественна світла енергія спускається нижче, заходить в район твого серця, і там вона зустрічається з енергією Матері Землі. Ці два потоки енергії об'єднуються в твоєму серці. Відчуй зараз, як ця енергія починає синхронізуватися. Дух і матерія, вони єдині. Вони єдині в твоєму серці. Відчуй, як ця мощна енергія, вона починає прочищати всю твою енергетичну структуру. Відчуй, як вона виходить за кордони твого тіла, наповнює простір навколо твого тіла, наповнює твій енергетичний шар. Твоя енергетична структура починає світитися в зелених тонах. Це енергія любові. Гармонізується робота всіх енергетичних центрів.
Просто дозволяй цьому процесу відбуватися. Переведи зараз фокус уваги на район своїх грудей. Ти можеш туди ручки поставити, якщо тобі так хочеться. Відчуй зараз, як б'ється твоє серце. Це енергія твого життя. Саме в твоєму серці живе любов. Саме там знаходиться джерело твоєї любові. Саме у твоєму серці. Відчуй зараз, як енергетичний центр наповнюється любов'ю, вдячністю, гармонією, чуттєвістю. Я попрошу тебе зараз, якщо є якісь переживання, якісь страхи, можливо, якісь негативні відчуття, внутрішній дискомфорт, будь-який вид страху. Я попрошу тебе зараз зібрати цю негативну енергію, ніби в один енергетичний шар, і уяви його зараз перед своїми очима. Подивись на нього своїм внутрішнім зором, як він виглядає, або як ти його відчуваєш. Зроби такий намір, проговори разом зі мною. Я збираю весь негатив, всі негативні емоції і відчуття зі своєї енергетичної структури і направляю їх в один енергетичний шар. Зараз ти можеш направити цей енергетичний шар прямо в центр землі.
Матір Земля, вона з вдячністю прийме всі твої негативні емоції, твої страхи і переживання. Вона має таку здатність приймати і трансформувати цю енергію. Подякуй, будь ласка, Матері Землі за те, що вона прийняла твої емоції. Глибокий вдох і видох. Відпускай. Відпускай всі страхи і переживання. І ще один глибокий вдох і видох. Відпускай. Переведи знову фокус уваги на район своїх грудей. Відчуй, як енергія любові усилюється там. Для усилення цього ефекту ти можеш уявити будь-яку людину, яку ти сильно любиш. Можливо, це твоя дитина, можливо, твій чоловік або дружина, хтось із близьких людей. Відчуй любов до цієї людини і відчуй цю любов в першу чергу до самого себе. Ти і є любов. Ти і є саме життя. В тобі б'ється серце. Це твоя енергія життя. Вдох і видох. Відчуй зараз, як гармонізуються всі процеси в твоєму житті, тому що ти робиш глибоку внутрішню роботу над собою. Відчуй, як починає гармонізуватися твоє життя.
Відчувай любов, відчувай вдячність, відчувай себе, відчувай свої емоції, відчувай свої бажання, свої істинні бажання душі. Зараз твої вібрації повисились. Зараз ти знаходишся на рівні любові і вдячності. Подякуй зараз собі за те, що ти маєш час на себе, за те, що ти приділяєш час на медитацію, на наповнення себе любов'ю. Подякуй своєму ангелу, своїм провідникам, своїм духовним наставникам за те, що вони привели тебе на медитацію. Подякуй Богу, відчуй любов у серці. І ще один глибокий вдох і видох. Ти можеш побути в цьому стані стільки, скільки тобі буде потрібно. І ти можеш повертатись до цієї медитації стільки раз, стільки тобі буде потрібно. Коли будеш готовий, можеш відкривати очі. Відчуй свої ручки, свої ноги. Можеш пошевелити пальчиками, головою, шиєю. Відчуй своє тіло. Відчуй себе в цьому просторі, де ти зараз знаходишся. Я дякую тобі за цю медитацію.